Вітаю вас, малята! Щоб дізнатися, про що буде наше заняття, відгадайте загадку. Сидить – зеленіє, падає – жовтіє, лежить – чорніє. Що це? Вірно, це листя. Сьогодні ми з вами поговоримо про листя. А яке листя восени? Червоне, жовте, оранжеве, коричневе, багряне, зелене, кольорове, яскраве, а ще осіннє, опале. Подивіться, чи однакове листя за формою? Ні. А чому? Так, бо воно з різних рослин, дерев. Кожен листочок має свою назву, в залежності від того, на якому дереві він виріс. Пограємо у гру «Який листок, яке листя». Листок дуба який? Дубовий. А листя дуба яке? Дубове. У каштана лист який? Каштановий. А листя? Каштанове. У осики листок який? Осиковий. А листя? Осикове. У горобини лист горобиновий, а листя? Горобинове. У клена лист який? Кленовий. А листя? Кленове. У липи лист який? Липовий. А листя? Липове. Молодці, діти! Ми з вами вже помітили, що у кожного дерева листочки різної форми. Пограємо у гру, на що схоже листя. Розгляньте листочки і назвіть предмети, на які вони схожі. Листя липи схоже на сердечко. Листя осики на монетки. Лист клена схожий на долоньку, а лист горобини на пір'ячко. Лист каштана схожий на опахало. Молодці діти, ви дуже уважні. А зараз я пропоную вам послухати вірш Наталії Ніщевої «На що схоже листя?». На мою долоньку схожий лист у клена. Восени оранжевий, влітку він зелений. На пір'їнки схоже листя горобинки, що росте тихенько в лісі над стежинкою.
У осики листя, як монетки, у каштана наче опахало. Було листя так багато влітку, восени їх дуже мало стало. Чи сподобався вам вірш? Скажіть, малята, а на що схожий лист у клена? Так, на мою долоньку схожий лист у клена. А який лист клена восени? І який він влітку? Восени оранжевий, влітку він зелений. А на що схоже листя в горобинки? На пір'їнки схоже листя в горобинки. А як росте горобинка в лісі над стежинкою? Вона росте тихенько. А яке листя у осики? У осики листя, як монетки. А на що схоже листя каштана? У каштана наче опахало. Було листя так багато влітку, а скільки ж стало листя восени? Восени їх дуже мало стало. Діти, послухайте вірш ще раз, а потім розкажемо його разом зі мною. На що схоже листя? На мою долоньку схожий лист у клена. Восени оранжевий, влітку він зелений. На пір'їнки схоже листя горобинки, що росте тихенько в лісі над стежинкою. У осики листя, як монетки, у каштана наче опахало. Було листя так багато влітку, восени їх дуже мало стало. Повторюйте разом зі мною, а допоможуть вам в цьому мнемокартинки. На мою долоньку схожий лист у клена. Восени оранжевий, влітку він зелений. На пір'їнки схоже листя горобинки, що росте тихенько в лісі над стежинкою. У осики листя, як монетки, у каштана наче опахало. Було листя так багато влітку, восени їх дуже мало стало. Молодці діти! А зараз поставте відео на паузу і спробуйте розказати вірш самостійно. Бувайте, малята!